Так, ну, получається, сьогодні ми, як обично, граємо в снайпери. Ось Паша, Бабах і ось Максим. Нафіг. Я буду.
<laughs> Где я?
О, нафіг. Все, погнали.
Ё-моё. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Это что, мы типа на крышах будем снайпить друг друга?
Ой. Не факт, що всіх на кришах заспавнило. Кожного в разному місці заспавнили.
Снайпнули в полете. Ка- Это шо, это шо, Чернобыль?
Так. Да. А ти сразу не понял?
Почему видел? Не, я, я когда увидел колесо обозрения, то звичайно, что понял, потому что невозможно узнать через Чернобыль. А что это за крюкохват, блин? Блин, это, это похоже на Хитмана!
Я, кстати, в імбовому місці заспавнився.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Это что, мы типа на крышах будем снайпить друг друга?
Ой. Не факт, що всіх на кришах заспавнило. Кожного в разному місці заспавнили.
Снайпнули в полете. Это шо, это шо, Чернобыль?
Так. Да. А ти сразу не понял?
Почему видел? Не, я, я когда увидел колесо обозрения, то звичайно, что понял, потому что невозможно узнать через Чернобыль. А что это за крюкохват, блин? Блин, это, это похоже на Хитмана! Э! Раз, два.
Звідси всю карту видно.
Ой, та блін, ну це ти мене якось вбив нафіг. Це як ти вообще снайпер, що ли? На три тихни. На три.
Та я і грати вмію. Понімаєш?
Не понимаю.
Та хто бігає, як будто в мене на голові нафіг?
Может, у те- у тебя мысли сдохли, Nazarian?
А, я понял. А?
Может быть, у тебя мысли бегают, Nazarian?
Крюком всі вміють пользуватись.
Крюком? Не, я не умею.
Е, дивись, кидаєш його і потім зажимаєш е, Shift і йдеш вперед. Ой, стоп.
Понятно.
Ем, так.
А чё, а почему тут, а почему тут нам три крюка хватит?
Все в нас.
Йди до школи.
Бо вони лома... е, бо вони можуть зламатись. Хто в
Йди до
А, ну
школі?
школи.
Хто в школі?
Ой, я бачу Nazarian.
Я.
Нафіг! Ну тебе нафіг, <laughs> Паша. Твоє ім'я я бачу Назара нафіг.
Так, я бачу.
Я офігею. І якщо бачиш когось, то треба сразу вбивати.
Я я бачив, тільки це було таке огромне розстояние.
А я от нікого не бачу. Кстати, на букву С англійську можна лягти.
На яку?
Я це знаю.
А- Англійську С. С. Українську С, там, де українська С.
М.
Що не работає? Ой, я опять бачу
Мінус мішень.
Треба піти прицілу.
Nazarian. Я опять бачу Nazarian.
А, треба точніше зі зброї.
Тільки він опять дуже, дуже далеко собака ти сука.
О, Пашенька, приветик.
А ти.
<laughs> Та пофіг.
А, я знаю, как ти все все дивишся.
То тут є прицел на праву кнопку, якщо її зажати, якщо ти не знав.
Я знаю. А как ти? Почекай. Чего? О, там якась стрільба жорстка йде.
То ні, я просто мішень збиваю.
Давай йди до школи.
Іду. Максимушка, ти де, мій хорошенький, в школі?
А я телепортировался к нему. Ой, а Nazarian бли... Ой, зачем я так говорю? Ё-моё, это так просто какой-то идеально. Фотка просто.
Кстати, з шейдерами тут е, особо імбово играть.
Блин, Nazarian, ты бы был бы тут, такая бы хорошая фотка бы получилась.
В смысле? Де?
Ну, потому что такая бы хорошенькая бы фоточка бы.
Ай, нафіг!
<laughs>
Легенда.
Перегрузка карти.
Легенда, просто легенда. Легенда, просто Максим легенда, э, сбрил этого чувачка. Честно, я хочу просто наблюдать за спектакари. Я заспавнился в таком дебильном месте.
Тепер я в каналізації.
Угу. Вилазь. Пупсичок мій.
Ні.
Я контролирую всі.
Ні.
Твою м- Откуда?
Ты там мог заспать.
А откуда? А откуда, тепер, а откуда?
Я со школы! А я со школы нафиг тебе побачила там.
Діма!
Такой ось так вот бам, и всё.
Ідіть, ідіть вже розбирайтесь нафіг.
Так я ж не знаю, де він.
Обоє.
Нафиг ти собака.
І, кстати, зря ти спалив своє местоположение. І молодець, що звідти тікаєш.
А де він хоча б був, якщо він втікає?
Е, ні, я про тебе. Я- Максим був в каналізації, він казав.
А тут есть припасы всякие?
Каналізація ззаді тебе. Ні, припасів немає.
Блин, еще сейчас я выдуло.
Так, ну щас я все ускорив, бо вони тут півгодини нафіг шукали друг друга. І в итоге еле-еле знайшли. Але це не в цьому ускореному моменті буде. Ти вже ближче.
Так сказать.
Ніки, якщо що, не видно.
Комп.
Ніки не видно. І крюком можеш підніматись. Ти від нього віддаляєшся, ти в колесах.
Только как туда забраться, говнюк?
Крюком, кажеш.
А, логично. Только он сейчас мене вб'є так.
Ні. Не вб'є.
Офигеть. Офигеть, реалистичный клип. А, не понял.
Ти вже поближче до нього. Ближче і ближче.
Так я...
А він вже з, з угла виповз і капельку ближче до тебе теж став.
Ой. Я бачу.
Єма!
Я бачу його! Дуло нахер! Нафиг.
Давай стріляй! Його видно! О!
Е, Де?
Максим, починай, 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 починай!
Де?
Починай, Максим!
Де він за...
А как? А, типа, меня сейчас тэпнет, да?
Тебе вже тепнуло. Вроде би.
Нет.
Єма, ну це баги. Мене ці баги так бісять.
Я, до... я впевнений, що ти заспавнишся тоже там.
Нубік, нубік.
Там же.
Що?
Я, я впевнений, то, що ти там же заспавнишся.
Я твою впевненість зараз зламаю.
Тем, то, что, то, что ты не там.
Возможно, не знаю. Думай сам.
Я как будто просто какой-то ниндзя. А, вот на каком я здании был вначале. Так, тебя на той крыше нету.
А!
Ой!
Я же быстрее стрельнул!
Я біжу, біжу, всрався, коли когось вбили.
Вот собака, він знову крисить.
Собака.
Максимочка, мій пупсичок сладенький, ти де?
О, так ви прям близько!
Розкажи. Да?
Якщо, якщо він крисить, то тогда він просто на криші. Він просто на криші, просто крисить. Він криса. А крис я... н-
О, я зараз до цього.
А!
Всіх же тепнуло.
Всіх, да. Якщо він зараз опять буде крисити із-за із-за цього вб'є, я буду просто, я буду його местоположение спамити.
Кстати, на крані ніхто не.
Я якось його вбив магічним образом.
Єба, Максим, це моментальна карма.
Що?
Чого це?
Але де, а де ти, Nazarian? А как?
Єма, я чуть собі голову не розбив. Ти що?
Значит, ти десь на якомусь здании, понятно.
Не факт. Я просто на крюку міг би лазити і все. Якщо що.
В смысле? А, это режим наблюдателя, я думал. Я думал, он уже считерил нафиг. Ай, блин! Блин, я не умею пользоваться крюком так сильно.
Так ти геній. Як не можна не вміти пользуватись? Це легко.
Ой. Я бачу Назаріна.
Де? Откуда? Як? Коли?
А, показалось. Якась красна шерсть там була. Та, а чого мене автоматически? Ах ты ж сака.
А, то ти там? Я по Я там.
Не.
Я по рандомній мішені вистрелив. І, походу, знайшов тебе.
Блин, сейчас будешь опять в тройке лучше.
Тільки стекла мені не ломайте, а то. Е,
Ты, Nazarian, ты на третьем месте.
Де я?
Нет. На третьем.
Це де? Стекла мені не ламайте. Головне. <clears throat> Бо вистріли ламають стекла. Де ти нафіг?
Я скрытный ниндзя. А де ти нафіг?
Вірно, вірно.
Ти стріляєш якось ось так от. Значить, де то есть он там далеко.
Там, что ли? О! Нашел меня?
О! Побачив! Вроде би.
Нет!
Це ти чи ні? Да. Приветик! Приветик! Мій золотий.
Как?
Начинай катку. Центральна кнопка.
А как?
Начинай катку.
У меня не могу, алло, я спавнюсь на крыше, ты дурак, чи шо? Задолбала, меня сейчас опять сольет этот сраный, блин, Макс. Сраный Nazarian.
Мене ніхто не бачив, надіюсь. Ні? Ладно, хорошо.
Ні.
Я просто пів карти пробіг.
Я пишу в Т Г, ходишь.
Я просто половину карти пробіг, я думав, мене хтось замітив, але ні, так хорошо.
Да не, это бы побачив на, на начале. Как десан... как десантироваться?
Ніяк.
Безопасно. Крюком, крюком можно нормально десантироваться?
Да, на ізі.
Все, спасибо. Не, я на сто процентов уверен, то, что сейчас э, Максим тоже крысит.
Я щас, наверно, що буду сидіти в одному місці укромному. Стріляти по вас е, з нього.
У нас
<clears throat>
Nazarian тоже крыса?
Ні. Я просто тільки що знайшов одне імбове місце, хочу з нього попробувати когось снайпнути.
А я хочу тебе снайпнуть.
<clears throat>
До речі, на першому місці. А чого на першому місці цей Максим, якщо у вас одинаково є?
Бо він після мене зробив ці кіли. Або переді мною, хз. Паша, то ти.
Мене по мені щас.
Ти тут? Це ти, Паша? Значить, ти десь біля мішені мой.
Ой, мішені, я нічого не чую.
Чуєш?
Де Максим? Що ти? Как що чую? Що чую? Ти такі звуки, що ли?
Вистріли!
Які вистріли, нічого не чую.
А. Значить, ти не в школі. Та нафіг де ви, два генія? <clears throat> Я щас в центрі карти, можна сказати, а вас ніде не видно.
Наза- Nazarian в энергетику? На край. Не, а, так ты был вон там, на той крыщевке.
А, Максим як обично. А ні, він не як обично.
Де? А, понял.
Він ходить.
Неужели в том же здании?
Ні.
Ні, щас я скажу, де ти, Паша. Єма!
Що?
Реально? Почти? Йо-моє, Паша, тебе могли вбити, і ти Максима міг вбити, тільки що буквально. <clears throat>
А, то хоч я побачив його на долю секунди?
Да, ні, тільки він був е, зліва від тебе капельку. М. Ну, Максим, вправо йди і там знайдеш Пашу.
А, ти що підказуєш, тварюка?
<clears throat> Я тобі кажу, де ти його можеш знайти, і я е, кажу йому, де він тебе може знайти. Стоп.
Назарій, я якось дуже безопасно десантирувався.
Ого, ти зліз звідти. І мати за карту, можна сказати, виліз.
Я постійно ходжу від, від, від точки в точки. Від точки до точки.
Задолбали вы.
Вірим, вірим.
Я не буду в это уже играть.
Це моя така тактика.
Та, Паша.
Ходити від точки до точки.
Я всё буду играть, ну кроме, ну кроме вот этого маньяка и этих снайперских дуэлей. Мне уже всё мерещится. Ну, якщо мене зараз вбивають, то я буду тільки слідити.
Де ви?
Мені посрать. Мені посрать.
Максим, ти де? <clears throat>
Не скажу. Але я вже бігаю.
Що?
Але я бігаю повсюду.
Да невже, я тобі не вірю.
Та я щось теж не сильно вірю в те, що він бігає десь. <clears throat> Паша, якщо я тебе случайно вб'ю, то не в обіду, бо я ваші скини не бачу. І хз, хто є хто. А откуда?
Хо-хо!
А Ну, в принципі, як і зазвичай, вони півгодини бігали, шукали один одного і не знайшли. Не знайшли, але це було вже пізновато. Ну, коротше, дивіться, я не буду продовжувати коментувати вам все відео. <laughs> Гляну.
Так.
Єма, ти його не кільнув, не вбив. Так, ну все, виходить, ми закінчуємо на цьому сервері, да.
Ладно. Да. З вами був я, Нубікмен і Nazarian. І всім пока-пока!
Да, все, всім пока.
До побачення.
Пока.